На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Посилити заходи безпеки усім українським дипломатичним установам за кордоном після вибуху посольства у Мадриді доручив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Поблизу посольства України у Мадриді вибух пролунав сьогодні. За даними іспанських ЗМІ, співробітник посольства отримав легкі поранення. За попередньою інформацією, він відкрив конверт, у якому знаходився невеликий вибуховий пристрій.
Це дуже серйозна подія. Це атака на дипломатичну установу, яка захищена міжнародним правом. Тому зараз іспанська поліція проводить розслідування. Ми максимально ретельно до цього ставимося. А я доручив всім закордонним дипломатичним установам України негайно поширити заходи безпеки. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання.
Російські загарбники знову обстріляли Херсон. 70-річна мешканка загинула у власній квартирі, повідомляє голова ОВА Ярослав Янушевич. Літній чоловік отримав поранення на вулиці. Російські снаряди вдарили у дорогу, нині ж травмованому надають медичну допомогу. Також окупанти влучили у газогін та пошкодили кілька житлових будинків і медичні заклади. Поплічницю окупанта на Херсонщині затримала СБУ. Мешканка Берислава передавала так званій російській владі у місті списки громадян, які могли би чинити опір загарбникам. За цими даними окупанти влаштовували навали на помешкання та викрадали людей. Жінка втекла у Вінницьку область. Там її і затримали. Наразі її підозрюють у державній зраді, скоєній під час воєнного стану. Ця стаття передбачає довічне ув'язнення.
Окупантам орієнтуватися на місцевості і вказувала найкоротші шляхи до населених пунктів Бериславського району для його захоплення. Також вона сприяла у розквартируванні російських окупаційних підрозділів в оселях українців, які перебували на підконтрольній українській владі території. При цьому сама запропонувала використовувати три власних гаражних приміщення для базування російської військової техніки і складування зброї рашистів.
15-річного хлопця убили російські військові у Білопіллі на Сумщині. У місто прилетіло 20 ворожих снарядів САУ, повідомляє голова ОВА Дмитро Живицький. Дитина на вулиці загинула миттєво. Наполовину зруйнована і місцева лікарня. У цей час там саме приймали десятки пацієнтів. Снаряд потрапив у другий поверх будівлі. Пошкоджені стоматологічний та хірургічний кабінети, вибиті майже усі вікна, зруйнований і операційний блок. Нині рятувальники розбирають завали. До цього снаряди поцілили у будівлю прокуратури та знищили 4 автівки. Італійська бронемашина МЛС «Шилд», яку у серпні Петро Порошенко із волонтерами передав українським десантникам, пройшла випробування градом. Про це повідомив відомий волонтер Юрій Бірюков. Обстріл стався кілька днів тому, однак із міркувань безпеки про нього не розповідали. П'ятий президент України Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що посічений «Шилд» змогли евакуювати не одразу. Але завдяки цій бронемашині семеро хлопців, членів екіпажу, лишилися живі. Як відомо, що 2 тижні тому іще один броньовик МЛС «Шилд» потрапив під мінометний обстріл. Тоді міна влучила у капот, але екіпаж теж вцілів. Броньовики будуть відновлені та знову поїдуть на передову. 11 серпня Петро Порошенко передав десантникам 79-ї бригади 11 італійських бронемашин, куплених спільно із волонтерами ГО «Справа громад». Загалом вартість 11 машин перевищила 3 мільйони євро. Йому виповнилось 23 у російському полоні. Історія командира роти полку «Азов» Лева Пашко стала відома багатьом через героїчну оборону Маріуполя. Коли хлопець перебував у полоні, президент нагородив його званням Герой України. А 21 вересня Лев повернувся із полону у рамках обміну. Нині лікується після тяжкого поранення. Наша колега Вікторія Максимова відвідала його у лікарні та запитала, що він нині думає і про що мріє.
Ну, все, он не жилец.
Його боротьба триває, тільки тепер не на полі бою, а за можливість одужати. Найгарячіші дні війни у Маріуполі, героїчний супротив і Азовсталь залишаться в його пам'яті назавжди. Лев Пашко, командир роти полку «Азов», відчайдушно боронив Маріуполь. 15 квітня Лев отримав поранення ноги і руки, коли батальйон проривався на Азовсталь з правого берега міста. У вересні хлопець повернувся з полону. Та цей час без належної медичної допомоги дався взнаки. Леву уже зробили 3 операції. Попереду стільки ж.
Мы находились в окружении.
И оперативная обстановка такая была, что ну, стал, образно говоря, выбор. Либо же мы остаемся на правом берегу до последнего, либо же мы предпринимаем попытку прорыва к основным своим силам. Получил приказ прорываться, уже выходя самым последним на территорию Азовстали. Уже все переправились, нас осталось человек 10. Мы попали под... Нас заметили, попали под артиллерийский обстрел, и я получил ранение.
У полоні Леву виповнилося 23. Після звільнення він освідчився у лікарні своїй дівчині, і про цю історію дізналася вся країна. Сам Лев народився у Києві, у 18 пішов у Азов і згодом переїхав до Маріуполя. Там тривалий час прожив з майбутньою дружиною, яка родом звідти. Через звірства росіян Лев бачив, як уже рідне його серцю місто просто рівняли з землею.
Было тяжело смотреть то, что те улочки, те парки, те кварталы, где вы вечером там гуляли, там с собакой, просто кофе пили, просто разрушаются. Где-то как раз с 2019 года у него прям крепко начали вкладывать деньги, и он прям начал разрастаться, дороги ремонтироваться, ну, превращался в цивилизованный, полноценный такой мегаполис. Мы понимали то, что противник предпринимает там тактику, там, стратегию выжженной земли, и ну, мы, к сожалению, ничего с этим сделать не могли.
Понад 4 місяці у полоні та тяжкі поранення не зламали волю Лева. Він переконаний, Україна обов'язково переможе.
Терпение, не более. Это, мне кажется, неизбежный процесс. Россия потеряла такое огромное количество войск. Украина первая страна в современном мире, которая показала всему миру то, что русские — это всего лишь люди, которые могут погибать, которые, ну, это не русский медведь.
Попереду у Лева тривалий період реабілітації. Це відновлення нервів, моторики та чутливості ноги, а також операція з реконструкції кістки та оперативне втручання, аби вийняти уламки з коліна. Лев розповідає, нині мріє швидше одужати і повернутися на службу, адже, зізнається, йому важко бути у лікарні тоді, коли він міг би бути разом з побратимами і захищати Україну. Вікторія Максимова, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Сполучені Штати Америки поки не планують передавати Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Про це заявили у Пентагоні. Там пояснили, це мають вирішувати у НАТО колективно. Окрім того, така система ППО складна в управлінні, а отже потребує тривалого навчання. Водночас у Пентагоні запевнили, що допомога у протиповітряній обороні України – один із їхніх пріоритетів.
Comes to air defense, I think you've seen a significant outpouring of support for Ukraine in terms of what we have already provided, for example, NASAMS and other systems.
Коли мова йде про протиповітряну оборону, ви бачите визначну підтримку України, поставки NASAMS та інших систем. Коли мова йде про певні можливості, наприклад, ракет «Петріот», танків М1 чи винищувачів, ви маєте розуміти складний механізм управління і необхідне навчання для цього.
When it comes to certain capabilities like Patriot missiles or M1 tanks or advanced fighter aircraft, you're talking about a pretty significant maintenance and sustainment tail.
І жодну з цієї військової техніки не можна просто взяти і почати використовувати на полі бою.
Замість складу будматеріалів пам'ятники Катерині II та Суворову відправлять у музей. Так вирішили депутати Одеської міськради. Скульптури мали би зберігатись на складі комунального підприємства разом із історичною бруківкою, знятою з одеських вулиць. Однак депутати від фракції «Слуга народу» запропонували розмістити саме у музеї. За це рішення проголосували майже одноголосно. А от за пропозицію від Європейської солідарності перейменувати Суворовський район, де живуть понад 300 тисяч осіб, депутати голосувати відмовились.
Мер Труханов не хотів, щоб це виглядало, як він реалізує наше рішення. Він хотів, щоб це було його рішення, яке ми підтримали. А друге, те, що він хотів побачити підтримку одеситів, він боявся, що він її втратить, і він зачекав, коли суспільна думка еволюціонувала до того, що її потрібно знести.
У нас у експозиції є і Суворов, і Сталін був, і Катерина. І ми вже знаємо, як говорити про це, як говорити про цю спадщину, про деколонізаційні процеси. І я вважаю, що це буде дуже влучним рішенням для нашого міста, те, що пам'ятники будуть доступні в Одеському художньому музеї.
На цьому у мене поки все. Більше інформації ви завжди зможете знайти у телеграм-каналі Прямого, тож заходьте. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати оновлень, і слідкуйте за нашим YouTube-каналом. Там багато цікавих матеріалів, зокрема трансляцій вечірніх із гостями щодо актуальних тем, і, звісно ж, спецматеріали моїх колег. Щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.